В рамках робочої поїздки на Ічнянщину представники Всесвітньої лютеранської федерації відвідали місцевий водоканал та ознайомились з перебоями в його роботі. Проблеми пов'язані з аварійними відключеннями світла.
Дійсно, питання дуже важливе і необхідне в умовах ситуації, яка складається з енергосистемою в Україні, і з частими відключенням світла. Це дійсно важливо, щоб наше підприємство комунальне працювало
Критичної інфраструктури.
повноцінно і систематично. Без світла немає води.
В зв'язку з відсутнім, да,
Якщо світла немає, ясно, що немає води. Не працюють насосна не та.
насоси, компресора, все не працює.
Тому ну, може навіть статися екологічна проблема, якщо не будуть працювати насоси, бо без світла.
Начальник водоканалу проводить екскурсію для іноземних гостей.
Ми знаходимося на об'єкті, який називається компресорна насосна станція, яка перекачує всі наші стоки, які поступають з міста, на наші очисні споруди. Таким образом, задіяна велика кількість електроенергії до п'ятдесяти кіловат в годину. Тому для цього об'єкту потрібний генератор, який буде, який буде нам надавати п'ятдесят кіловат. Зрозуміли? Оце той об'єкт, це перший об'єкт, який ми зараз бачимо, на якому ми знаходимося і куди потрібний генератор.
Ще один потужний генератор потрібен і для центрального водозабору, каже начальник Ічнянського водоканалу.
Де в нас п'ять скважин, з якими ми підіймаємо воду і поставляємо на місто. І третій – це очисні споруди, де стоять великі компресора, які подають повітря для очистки стоків, які надходять з міста.
Іноземні партнери на власні очі побачили проблеми та складнощі, з якими стикається Ічнянський водоканал в період аварійних відключень, та запевнили, що їх вирішення не забариться. На сьогодні процес закупівель трьох потужних генераторів уже запущено.
Ми співпрацюємо з міською радою, щоб підтримувати цей проект.
We are working through the municipality to support this project. We are working through the municipality to support.
Генератори в процесі закупівлі. Ми сподіваємося завершити цей процес якомога швидше.
We look to complete this as quickly.
Три потужних генератори доставлять з Туреччини, запевняють лютеранці.
Туреччині ми дуже вдячні, тому що міська рада на зв'язку з, з постачальником, тому що там зараз в Туреччині був великий землетрус.
Grateful to the, the municipality is in touch with that uh, supplier, and we're very grateful municipalities in touch with that uh, supplier.
Ми хвилювалися за те, що через землетрус генератори не будуть випущені або доставлені в Україну.
But the good news is we've heard today that the, the, Tur- the Turkish authorities will allow uh, we are working through the municipality to support this project.
Сьогодні ми почули от дуже добру новину. Турецька влада, вона погодилась відправити генератори з країни.
Саме завдяки допомозі, підтримці фінансовій Всесвітньої лютеранської федерації ми маємо тепер можливість придбати ці генератори, загальна сума яких разом із логістикою становить понад сорок дві тисячі євро. І ці генератори будуть доставлені із Турції.
Всі три генератори потужністю п'ятдесят кіловат на загальну суму сорок дві тисячі євро надійдуть до Ічнянської громади уже найближчим часом. Це забезпечить безперебійну роботу Ічнянського водоканалу.